Жека, йди сюди. Гля, що за прикол, трансформаторного желіза десь нарили. Ось, о, дивись, по-моєму, це пермалой. Розібрали трансформатор і кажеться, що це пермалой, 100%. Розказати, як перевірити?
А ну давай.
Давай, що давай? Надо ж активней казати, а ну давай, таке, як, блін, от тобі не давали. Дивись. Беремо болгарку. Тільки уважно. Бачите іскру? Правильно, не бачите, то що її почти немає. Там мілка-мілка червона, не така, що хлопає. Дивіться, оці ось пермалой, він не зустрічається в сварках, не зустрічається в трансформаторах побутових, в електродвигунах. Пермалой зустрічається в високочастотних трансформаторах, який використовується в якійсь техніці, де треба довговічність і надійність. Дивіться, оці ось защитні трубки осцилографа, чи як воно там правильно називається, кожух осцилографа, вони майже завжди з пермалоя. Мені за весь час попався, мабуть, один-два чи щось таке желізних. Дивіться, по самому цікавому, цей метал, він же ж магнітний, як і звичайна залізяка, бачите, прилипло. Але коштує в середньому 250 гривень кілограм. Знали? Цікаво? Підписуйтесь на канал, тут дуже багато чого цікавого.